Оце такі залишаються місця, це від пчоли.
Кінець вересня. У центрі Куликівки продають кавуни. Місцеві. Виростив фермер Роман Литвиненко. Посадив понад 3 гектари у Вершиново-Муравійці на початку червня.
Каже, вийшло те, що я мріяв, моя мрія здійснилася, це перший раз ну, таке велике поле він засадив, в тому році трішки менше ж було. Але урожай був, ну, якби шикарний.
Продавчиня Тетяна Амінова червоні кавуни продавала по 10 гривень за кілограм, жовті – по 15 гривень за кіло.
Куликівці розбирали дуже добре, і, ну, деякі, звісно, кажуть, ой, це дорогий, а потім вже розсмакували, то вже на ціну не дивилися. Вони по 2-3 кавуна приїжджали, забирали, і з сусідніх сел приїжджали, брали. То люди задоволені були.
З Ніжина їхали, маршрутками брали.
Да, маршрутка
Спеціально.
Останавливались.
зупинялась, тут був, да, один раз.
І люди виходили, брали кавуни всі.
Водій взяв, каже, мене попросили два кавуни взяти. Тут, о, так тут що, добрі кавуни? Добрі. То вся маршрутка вийшла, по 2-3 кавуна взяли і поїхали.
І на світ.
З 3 гектарів Роман Литвиненко зібрав понад 100 тонн кавунів. Зараз у продажу лише жовті. Про їх користь читайте у свіжому номері.
В ньому посадити, якщо воно не буде.
Вісник Ч.
Вісник Че. А що ж іще?
Що ж ще?
Смачні кавуни.